Ви прокидаєтесь під безтурботним блакитним небом. Але здається, щось не так. Звук вітру, що проноситься повз ваші вуха, і тривожне відчуття падіння – це перша підказка. Зачекайте, ви ж заснули в літаку. Чорт забирай, ви стрімко падаєте вниз. Як ви будете діяти? Вітаю, мене звати Stu, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Є кілька можливих сценаріїв падіння на землю з висоти 10 тисяч метрів. Ймовірно, ви будете пристебнуті до крісла. Або будете падати з якоюсь частиною літака, можливо, з хвостом чи крилом, або ж наодинці у вільному падінні. Я розумію, що вільне падіння технічно означає, що ви не зустрічаєте опору повітря, але зазвичай цей термін використовується щодо людини, яка падає з неба. Тож, чи є у вас хоч якась надія вижити в такому випадку? Чи варто розслабитись і віднайти відчуття внутрішнього спокою, прощаючись з цим світом? Давайте розглянемо ситуацію, коли ви пристебнуті до свого крісла, або ви падаєте з якимось уламком літака. Першою ідеєю може стати якнайшвидше відірватися від крісла, оскільки зайва вага призведе до ще сильнішого удару об землю. Але на диво, вам краще залишатись на місці. Одна з неймовірних історій виживання – це історія Весни Вулович, яка впала з хвостовою частиною літака разом зі своїм сидінням і візком з їжею після того, як літак вибухнув на висоті 10 160 метрів. Пролетівши цю відстань, Весні пощастило приземлитися в купу дерев, розташованих на засніженому пагорбі. Припускають, що дерева значно сповільнили її падіння, а сніг пом'якшив фінальне зіткнення. Однак дерева часто створюють додаткову небезпеку, зокрема роблячи з вас шашлик. Хвостова частина, в якій перебувала Весна, виконувала роль кокона у момент зіткнення з гілками. Проте не обійшлося і без травм. У Весни був розбитий череп, переламані ноги і три зламані хребці. Але вона залишилась жива і з часом майже повністю одужала. Вона продовжила працювати в авіакомпанії, але вже на наземній роботі. Вона рекордсменка книги рекордів Гіннеса, їй належить світовий рекорд висоти для тих, хто вижив при вільному падінні без парашута. Незалежно від того, чи перебуваєте ви у вільному падінні, чи падаєте з частиною літака, вам потрібно визначити свою кінцеву швидкість, тобто максимальну швидкість, яку ви матимете, коли впадете на землю. На вас діють дві сили – опір повітря і сила тяжіння. Коли ви падаєте, молекули атмосфери зіштовхуються з вами в напрямку, протилежному вашому падінню. Це створює опір вашому вільному падінню, який називається аеродинамічним. Чим швидше ви падаєте, тим з більшим опором зіштовхуєтесь, і це, зрештою, сповільнює ваше прискорення аж до нуля. У цей момент ви досягаєте кінцевої швидкості і вже не зможете падати швидше. Фактори, які впливають на вашу кінцеву швидкість, це ваша вага, розмір і розташування.
Якщо ви знаходитесь на уламках, вам також слід врахувати їхню масу. Якщо перебуваєте у вільному падінні без уламків, то насправді немає значення, падаєте ви з висоти 1500 метрів чи 10 500 метрів. Оскільки вважається, що середньостатистичне людське тіло досягне 99% своєї кінцевої швидкості при падінні з висоти 573 метри, що займе від 13 до 14 секунд. Таким чином, ви розвинете максимальну швидкість близько 200 км за годину, але це дуже залежить від того, як ви падаєте. Якщо ви пірнаєте носом, ви можете розвинути швидкість від 420 до 435 км за годину. З іншого боку, з якою швидкістю ви падали б, якби були прикріплені до уламків літака? Очевидно, що швидкість падіння буде кардинально відрізнятися залежно від кількості уламків, їхньої ваги та площі. Якщо ми візьмемо для прикладу розмір звичайного автомобіля, то, за словами фізика-теоретика Меттью Клебана, досягнемо кінцевої швидкості від 322 до 483 км за годину. Тож вам вирішувати, чи хочете ви скористатися уламками літака як коконом, незважаючи на те, що можете врізатись в землю на більшій швидкості. Можливо, хтось запитає, чи варто відстебнути ремінь безпеки і спробувати відштовхнутися від уламків, щоб зменшити швидкість. Якщо ви думаєте про це, то припускаю, що ви не бачили це відео, яке пояснює, чому не варто витрачати свої дорогоцінні секунди на такі трюки. Так чи інакше, за статистикою, завдяки таким як Вулович, ви маєте більше шансів вижити як вершник на уламках, що становить майже 2/3 від тих, хто вижив у вільному падінні. Тож, можливо, варто залишатись на місці. Але це не означає, що якщо ви падаєте без уламків, то ви приречені на неминучу смерть. З часів зародження авіації було напрочуд багато тих, хто вижив у вільному падінні, але до них ми ще повернемось. Тому що перш ніж ви встигнете прийняти якесь рішення, ви втратите свідомість. Кисень на висоті 10 тисяч метрів настільки розріджений, що настає гіпоксія, і ви втратите свідомість десь на кілометр, неконтрольовано падаючи на землю. Ще один фактор, який слід враховувати на цій висоті, це зовнішня температура. Під час нашого дослідження у багатьох людей виникало питання, чи не замерзнете ви до смерті за межами літака. На висоті 10 тисяч метрів середня температура повітря становить близько мінус 54 градуси за Цельсієм, тож там досить прохолодно. А ще візьміть до уваги вашу швидкість падіння і вітер, який знизить температуру до мінус 100 градусів за Цельсієм. Але ви розганяєтесь до 200 км за годину, тож ви досить швидко пройдете цю температуру і потрапите у тепліші умови. Якщо ви перебуваєте у вільному падінні без уламків, які могли б вас захистити, ви швидше за все отримаєте обмороження, а в найгіршому випадку можете померти від теплового шоку. Але у нашому випадку вам пощастило вижити, і тепер ви прокинулись. Тепер, коли ви прокинулись, давайте зменшимо швидкість падіння настільки, наскільки це можливо. Потрібно створити якомога більший опір. Чим більша площа поверхні, тим з більшою кількістю молекул атмосфери ви зіштовхнетесь, і тим повільніше будете падати.
Отже, розкиньте руки й ноги в сторони, як це робить парашутист. Ця позиція називається коробка або арка. Це не лише сповільнить ваше падіння, але й надасть більшої динамічної стабільності, запобігаючи подальшому неконтрольованому падінню. Після того, як вам вдалося стабілізувати падіння, ви можете спробувати техніку повільного падіння, натискаючи на повітря руками і ногами, ще більше вирівнюючись. Багато парашутистів стверджують, що після застосування цієї техніки швидкість падіння зменшується на 10-15%. Додатково уповільнити падіння може мішкуватий й об'ємний одяг з довгими рукавами і штанинами. Багато парашутних комбінезонів спеціально розроблені таким чином, щоб забезпечити більший опір при падінні. За словами багатьох парашутистів, завдяки таким костюмам вони можуть знизити швидкість падіння з 200 км за годину до 160-177 км за годину, залежно від розміру костюма. Однак більшість пасажирів навряд чи будуть носити такий одяг під час звичайних перельотів. Але якщо ви так вдягнулись, то можете з таким успіхом обміняти свою ручну поклажу на парашут. Ви, мабуть, думаєте, що звичайний світшот або пара джинсів не розраховані для опору повітря, але вони все одно можуть зменшити швидкість приблизно на 10%. Оскільки ми знизили швидкість настільки, наскільки це можливо, час вирішити, на що приземлитись. Люди, що приземлялись на цілу низку різних поверхонь, вижили, щоб розповісти про це. Найдовше вільне падіння без допомоги, тобто без уламків і систем безпеки, пережив совітський льотчик Іван Чісов, який вистрибнув зі свого літака на висоті 6706 метрів, коли його збили у 1942-му. Втративши свідомість, він приземлився на схилі пагорба, вкритого метровим шаром снігу, і вижив, отримавши перелом тазу і тимчасове пошкодження хребта. У розпал Другої світової війни з неба стрибало набагато більше людей, ніж зазвичай, тому невдовзі після нього з висоти 6096 метрів стрибнув американський льотчик Алан Магі. Його приземлення було не таким м'яким. Втративши свідомість, він пробив скляний дах залізничного вокзалу і впав на кам'яну підлогу. Магі отримав перелом правої ноги і щиколотки, майже відірвану праву руку і численні осколкові поранення від скла, але він залишився живий. Ніколас Алкемейт у 1944-му стрибнув з висоти 5486 метрів, пробився крізь гілки сосен і впав на засніжену лісову галявину. Після падіння він шкутильгав, маючи лише вивихнуте коліно. У 1971-му Джуліана Кепке вижила, пролетівши 3200 метрів, пристебнута ременем до крісла літака. Але нещодавно з'явилися історії виживання після невдалих стрибків з парашутом. Майкл Голмс, досвідчений парашутист, який падав з висоти 3200 метрів після несправності парашута над озером Таупо в Новій Зеландії, приземлився на кущ ожини. У його випадку додатковий опір несправного парашута зменшив його швидкість до 129 км за годину, але відбиток його тіла на землі було видно ще кілька тижнів після інциденту. Ось що він згадував про це падіння. Коли я був над озером Таупо, у мене була маленька надія, що я приземлюсь у воду, але навіть тоді я розумів, що все буде погано, що я, ймовірно, втрачу свідомість і в кращому випадку потону. Під кінець мені здалося, що я прямую до автостоянки аеродрому. Я думав, що вріжуся в бетон і миттєво загину. Тож, на яку поверхню найкраще орієнтуватись? Якщо ви, як Голмс, вважаєте, що потрапити у воду краще, ніж в автостоянку, то, боюсь, ви помиляєтесь. Зіткнення з водою на швидкості 200 км за годину розтрощить ваше тіло так само, як і при ударі об бетон. Якщо ж вода єдиний варіант, то дані про людей, які вижили після стрибків з мосту, свідчать про те, що найбільше шансів на виживання дає стрибок ногами вперед. Ваші ноги швидше за все будуть розтрощені, але, можливо, вам вдасться доплисти до безпечного місця. І напружте сідниці, бо удар на такій швидкості може спричинити внутрішні пошкодження, від яких не вдасться відплисти. Але якщо можете, цільтесь не у воду, а в щось інше. Професор Ульф Бьорнстіг з університету Умео у Швеції, який є співавтором досліджень про ризики стрибків з парашутом, каже, що людині, яка досягла кінцевої швидкості, потрібно щонайменше пів метра еластичної поверхні, щоб уповільнити свою швидкість настільки, аби уникнути смертельних травм. Найкраще підійдуть густий сніг, копиці сіна, кущі та трав'янисті болота. Але навіть зоране поле, бувало, рятувало життя. Якщо ви можете зіткнутись з деревами, вам стануть в нагоді поради, яких парашутисти дотримуються, коли спускаються на дерева за звичайних умов. Розташуйте лікті так, щоб вони прикривали ваше підребер'я, а руки закривали обличчя. Це захистить ваші життєво важливі органи від розривів при падінні через гілки. А ноги тримайте разом напівзігнутими, щоб поглинути якомога більшу частину удару об землю. Коли ви націлились на бажану поверхню, як ви збираєтесь рухатись до цієї точки на землі? Люк Ейкінс продемонстрував можливість виконання такого завдання у 2016-му, коли встановив світовий рекорд з вільного падіння з висоти 7620 метрів у сітку розміром 30 на 30 метрів, підвішену на висоті 20 поверхів. Знаю, що це досить нішевий світовий рекорд, але як він це зробив? Як ми вже з'ясували, парашутисти використовують позицію коробка, щоб забезпечити максимальну стабільність при падінні, але це також дозволяє їм контролювати свої рухи у повітрі. Вони використовують свої руки як крила літака, щоб керувати собою. Завжди починайте в положенні коробка. Щоб летіти вперед, злегка відведіть плечі назад і випряміть ноги. Щоб повернутись назад, витягніть руки і зігніть ноги в колінах. Щоб повернути праворуч, злегка поверніть верхню частину тулуба праворуч, опускаючи праве плече. А для повороту ліворуч злегка нахиліть ліве плече.
Звичайно, це набагато легше сказати, ніж зробити, але вам не обов'язково вистрибувати з літака, щоб потренуватись. По всьому світу є аеродинамічні труби, які імітують умови вільного падіння, де ви можете вдосконалити свої навички. Залежно від висоти, на якій ви перебуваєте, ви можете легко подолати кілька кілометрів по горизонталі, тому не впадайте у відчай, якщо вам здається, що бажане місце приземлення недосяжне. Останній етап нашої епічної подорожі – це приземлення, або точніше, удар об землю. Після того, як ви провели більшу частину падіння в позиції коробка, настав час перевернутись і дозволити ногам прийняти на себе основну силу удару. За 305 метрів до зіткнення з землею у вас буде приблизно 6-10 секунд, щоб опинитись в положенні ноги вниз. Приблизно так виглядають 305 метрів висоти. Пам'ятайте, що ноги повинні бути зігнутими і пружними, ліктями захищайте підребер'я, а руками обличчя. І нарешті, якщо ви успішно впорались з усім цим, зробіть все можливе, щоб при ударі перекинутись на бік. Це допоможе захистити аорту, найбільшу артерію в організмі. Більшість людей, які падають з великої висоти, помирають через перелом хребта у верхній частині і таким чином перерізають аорту, яка несе кров від серця. До речі, за статистикою, найбільше шансів вижити після падіння з крейсерської висоти має дитина. Але чому? Дослідження Федерального управління цивільної авіації США свідчить, що непропорційно вища ймовірність виживання дітей у віці до 4 років може бути пов'язана з тим, що їхній скелет більш гнучкий. Рівень підшкірного жиру вищий, а це означає, що їхні внутрішні органи більш захищені. І, звичайно, вони важать менше, що неминуче зменшує їхню кінцеву швидкість. Але якщо вам більше 4 років, а таких, я думаю, більшість, то не забудьте взяти набуті знання з собою в наступний політ, адже ви просто не знаєте, коли вони вам можуть знадобитись. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!